Від війни в Україні до політичних інтриг, від культурних прем'єр до спортивних тріумфів та зворушливих історій людства. В ефірі телеканалу І Т три програма «Стрічка подій. Огляд тижня». В студії Валерія Самсонова. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодної новини, яка викликала резонанс у світі. З С У продовжують наступ у Курській області. Під українським контролем вісімдесят населених пунктів. Ізраїль привів війська в стан підвищеної бойової готовності через підвищену вірогідність Ірану та ліванської Хезболли. Час політичних новин. Збройні сили України продовжують наступальну операцію у Курській області. Війська просунулись на різних напрямках на один-два кілометри, повідомив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський під час доповіді президенту Зеленському. Також Збройні сили України завершили знищення противника в населеному пункті Суджа. Під контролем українських військ перебуває вісімдесят населених пунктів Курської області. Крім того, як повідомив головнокомандувач, українські військові взяли у полон понад сто полонених російських військових. Журналістам Т С Н вдалося потрапити на територію Курщини. Кореспондентка Наталя Нагорна доповіла, на в'їзді в Суджу знімальній групі вдалося побачити колону спаленої російської техніки, яка рухалась в бік українського кордону.
Кордону, але не доїхали. Це відразу видно, що це саме російська колона. Просто хоча б через те, що там є і російські номерні знаки, і специфічні російські позначки. Що стосується самого населеного пункту. Ну,
Саме місто, за словами Наталі, не сильно пошкоджене, але те, що розтрощено, сталося внаслідок влучання авіабомб, які росіяни запускають самостійно. В підвалах Суджі залишаються люди. Українські оборонці завезли гуманітарну допомогу. У матеріалі показали, як українські військові знімають російський триколор з адміністративної будівлі у Суджі.
хочу вам показати, як це було. Подивіться, будь ласка, без коментарів. І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли... Слава Україні! Героям слава! Слава! Коли російський триколор падає на землю.
За словами Наталі, знятий прапор піде як науковий експонат в музей російсько-української війни. Україна отримала понад чотири мільярди євро від Євросоюзу в рамках програми Ukraine Facility. Уряд направить ці кошти на соціальні програми, гуманітарну сферу та інші важливі бюджетні програми, прокоментував прем'єр-міністр Шмигаль. За його словами, Україна очікує ще один транш допомоги від Євросоюзу до кінця року.
Далекобійні дрони ес бе у та Сил оборони в ніч на чотирнадцяте серпня здійснили найбільшу від початку повномасштабного вторгнення атаку на російські військові аеродроми за всю війну, повідомило джерело правоохоронних органів Радіо Свободі. Мова йде про летовища Воронеж, Курськ, Саваслейка та Борисоглібськ. В органах зазначили, це була спеціально спланована операція для того, аби російська армія не змогла з цих аеродромів запускати каби по лінії фронту та українських містах. Ізраїль привів війська в стан підвищеної бойової готовності. Рішення ухвалено на тлі побоювань, що Іран та ліванське угрупування Хезболла, визнане терористичним у С Ш А та Євросоюзі, завдадуть удару по ізраїльській території. За словами представника ізраїльської армії, авіація посилила патрулювання кордону з Ліваном. Нових вказівок для населення допоки немає. Ввечері чотирнадцятого серпня на православному цвинтарі у Варшаві Анджей Дуда поклав квіти і запалив лампадку біля пам'ятного знаку борцям за волю України тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років. Третій рік поспіль президент Польщі вшановує воїнів Української Народної Республіки, які у тисяча дев'ятсот двадцятому році під час Варшавської битви пліч-опліч з поляками боролись проти більшовиків. Тим самим допомогли їм захистити свою незалежність. На думку українців, участь польського президента у такому заході є символічним жестом єднання, який дуже важливий у час, коли Україна захищає свою незалежність від російського агресора, проти того ж, що й понад сто років тому боролись поляки. Віце-президентка С Ш А Камала Гарріс випереджає екс-президента Дональда Трампа в п'яти з семи ключових штатів у передвиборчих перегонах. За результатами опитувань Гарріс лідирує в Аризоні, Мічигані, Північній Кароліні, Пенсильванії та Вісконсіні. Трамп має перевагу лише в Неваді, а в Джорджії результати голосувань розділились порівну. Загалом Гарріс має невелику перевагу з рейтингом у сорок вісім відсотків проти сорока семи відсотків у Трампа. Дебати між кандидатами в президенти відбудуться вже десятого вересня, а безпосередньо самі вибори – п'ятого листопада. Президент України Володимир Зеленський закликав українських парламентарів законодавчо врегулювати позбавлення будь-яких звань і нагород в Україні тих, хто виправдовує війну або допомагає Російській Федерації.
Кожен, хто служить Путіну або виправдовує його війну, чи допомагає злу, не заслуговує зберігати все те, чим його чи її відзначала українська держава. Зрадники, які втекли в Росію після двадцять четвертого лютого, колаборанти, які працюють на війну, всі злочинці, які пішли на службу російській державі, вони мають бути позбавлені будь-яких звань та нагород в Україні.
У Києві презентували виставку, присвячену історії Криму, а олімпійська чемпіонка Магучих задонатила один мільйон гривень українським зоозахисникам та півмільйона янголам Азову. Перейдемо до новин культури та спорту. У Києві презентували виставку «Українське сонце Криму не погасне ні». Виставка отримала назву з рядка вірша «Кримська фреска» українського поета Юрія Кириченка і висвітлює період в історії Криму від двадцять шостого квітня п'ятдесят четвертого року, коли сесія Верховної Ради ес ер ес ер затвердила зміни в конституціях щодо складу їх територій, і півострів увійшов до складу Української Радянської Республіки. До створення виставки матеріалами та експонатами зі своїх фондів долучились багато культурних закладів, серед яких Національний заповідник Софія Київська, Національний музей історії України, Національний музей народної архітектури та побуту України, Музей Шереметьєвих, Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського та інші. Експозиція буде відкрита з п'ятнадцятого серпня до кінця жовтня. З'явився український трейлер фільму жахів «Мавпа» з Тео Джеймсоном та Елайджою Вудом, створеного за одноіменним оповіданням Стівена Кінга. Уявіть предмет, який може вбити будь-кого, і все виглядатиме як нещасний випадок. Скільки проблем можна було б вирішити за допомогою такої речі, що знаходиться всередині мавпочки. Особливо, якщо у її власника проблем більше, ніж моральних кордонів. Та завжди існує ризик, що ця зброя може обернутись проти нього, зазначається в описі фільму. В український прокат фільм вийде двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. тридцять перший міжнародний літературний фестиваль «Львів Букфорум» відбудеться з третього по шосте жовтня у Львові наживо та онлайн. Фокусна тема цьогорічного фестивалю – «Сила спільнодії». Вона, за словами організаторів, допоможе через історичний та актуальний досвід українців обговорити теми, які впливають на глобальні демократичні процеси, постколоніалізм в Україні та світі, сила громадського активізму і молоді, національна пам'ять та міжнародні конфлікти. Загалом заплановано двадцять дискусій, п'ять публічних інтерв'ю з топовими українськими та іноземними інтелектуалами, а також церемонія відкриття і чотири партнерські події. Українська тенісистка Марта Костюк вийшла до третього кола турніру жіночої тенісної асоціації у С Ш А. У другому раунді змагань вона обіграла представницю Нової Зеландії. Матч тривав одну годину та тридцять одну хвилину. За цей час Марта Костюк вісім раз подала на виліт, допустила одинадцять подвійних помилок і зробила чотири брейки. Наступною суперницею Костюк стане перша ракетка світу Іга Швьонтек.
Українська спортсменка, олімпійська чемпіонка Ярослава Магучих зробила черговий донат. Цього разу патронатній службі Азову. Ці кошти спрямували на оплату лікування військових з важкими нейротравмами та черепно-мозковими травмами, які перебувають у реабілітаційному відділенні. Раніше українська олімпійська чемпіонка задонатила один мільйон гривень українським зоозахисникам. Цього тижня світ був сповнений значних подій, які не давали нам нудьгувати. Дякую, що були з нами. Нехай новини, що ви почули сьогодні, стануть стимулом до обговорень, роздумів та дій. Пам'ятайте, світло в кожному з нас, і ми обов'язково переможемо російську темряву. Залишайтесь інформованими. Єдині в ефірі, єдині в бою.